А де посвідчення?
Де це, де це радник, де це радник?
Кому ви зараз радите?
То де?
Само, як і у
Покажіть
Ірині
вас, нема
посвідчення.
Васильівні чи кому?
посвідчення директора школи.
А чому у вас нема посвідчення?
Слухайте, в мене в трудовій книжці записи. Якщо ви тут працівник, то у вас теж буде
Я,
Трудову
запис якийсь
конечно,
покажи.
у трудовій книжці.
конечно, конечно.
З- Дивіться, ви дали питання про фарбу.
Будем показувати друг другу трудові книжки? То я ж кажу, да.
Ви дали питання про фарбу.
Конечно.
Депутати, робіть щось із
І тоді ви
Давайте
своїми стильними.
почали розказувати, що сховище до цих пір не зроблене, що те рі- вирішили, а чого воно не, не зроблене, те сховище було?
працювати, давайте працювати. Давайте працювати. Давайте працювати.
А що ви не знаєте, це по суті, то це ж по суті.
То зараз, да, давайте.
І тоді почалися далі мої хождіння по муках, коли не робилося сховище, коли тут знаю депутати, вчителі, коли нічого не робилося.
Яке обіцяно було на перше вересня.
Для нашої школи не робилося нічого, ну сховище викопане, е, двір прибраний, без універсалу, без нікого, все зроблено.
Та все було б правильно, Ірина Васильівна, що ви неправильно, що не підписались в отих актах, щоб гроші списати і вкрасти.
Да.
От тоді було б все правильно.
Тепер на сьогодні, коли сховище є, щось не цікавить вас, прийти й подивитися, якщо
Як це не
Що там, що
ви дійсно
цікаво?
там
переж...
Цікаво.
потрібно Що може ще
якщо ви дійсно
Цікаво.
треба?
переживаєте про О Т Г, про нашу, чого ви не зайшли в сховище і подивилися?
Цікаво. Ви зараз робите ще одне, правильно, сховище?
Чого ви не зайшли?
Робите чи не робите?
Давайте підемо до... Я вас запрошувала, пішли до нас,
Робите чи не робите?
На якій основі запрошували?
пішли до нас у котельню.
Конечно, конечно.
Подивимося в котельню по цей.
Сходимо. Сходимо.
Чого ніхто не йде?
Бо ми працюємо.
Подивіться, всі подивіться, де кошти,
Ой, блін,
Ми працюємо.
де цей.
Де телефоном
вони не
А ви що,
ви
працюють.
а ви що зараз робите?
працюєте цілий божий день?
А ви що зараз робите?
І я
Працюєте.
Ви працюєте.
працюю.
І під
І я працюю.
Правильно.
квіточкою. Один там не
Оце дивіться, на отаке
Правильно.
бритий сидить, працює.
працюю.
Всі, всі теж працюють.
Тільки що. Ага.
Не тільки ви працюєте, всі працюють.
Ви, я дала відповідь.
Результат, воно, от, результат вашої праці в
Результат який? Який?
Да, да, результат
заявах, в котельні, в
З якого числа?
покажи.
Да.
сховищі, в
Так.
Правильно, правильно. З якого числа?
тих мільйонах яких.
Та куди ми
Оце ваша робота.
Все, добре.
Та їхня це взагалі його
То ми
Працюють вони.
ніяка робота тут.
працюємо чи ні?
Вийти і все.
Працюємо чи ні?
Що, прийти походити по бухгалтеріях, подивитися документи, до секретаря зайти пооткривати.
І Іванченко, Іванченко знайшов, знайшов собі такого, як і сам.
Ті стоять отак кругом.
Да.
Це два сапога пара.
Давайте, давайте не будемо зараз.
Ні, а чого?
Чуєш, ну не провокуй людей, вийди отсюда.
А чого ні? Як воно не потріб, то це не потріб.
Я ще раз кажу, якщо вам не, не подобається спілкуватися, можемо не спілкуватися.
Я й говорю, що воно. І такого собі знайшов самого.
А я що хочу, то й кажу.
У нас повно
Тільки
Вона житель села
є.
Ти мені не указ.
прямий. Вона житель прямий села.
да, я, я теж буду скоро жителем.
Вона записана у
Ви житель села?
Ну, я сподіваюся, що депутати просто
Та не треба нам таких жителів.
А,
У нас
почули наше
Я теж.
хватає і
звернення і нашу
Ні,
своїх
проблему.
да, понятно.
Іванченко теж.
таких.
Ні, він за
І знову ж до депутатів.
Приймуть це до уваги.
Депутати, оце його місце тут, це ваша заслуга. Тому що в ваших руках все. І Іванченко, і він. Підняли руки, і завтра нема ні одного, ні другого.
Конечно. Ні третього. І третього.
Ну, так.